Ціна на фрахт кораблів з українських портів дуже сильно впала. Хусіти бахнули танкер з добривами, як це скажеться на ціні. Ціна на кукурузу впала, а винуваті в цьому американці. Держава запроваджує регулювання засобів захисту рослин, як в Європі. Про ці та ще багато інших цікавих новин дізнайтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Всі корисні посилання та телефони знайдете в описі до цього відео. Тож рекомендую вам скористатися сервісами Growex для того, щоб стати краще і прибутковіше вже цього року. А ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Ну, почати хочеться з чогось гарного, з якоїсь хорошої новини. Тому перша новина така, що фрахт з портів України дешевше майже на всіх напрямках. Ну, тобто там основні напрямки це там на Турцію, на Італію, на Єгипет, на Китай і так далі. От. Причому у всіх напрямків, з усіх напрямків. В першу чергу подешевшав з Ізмаїла, тому що туди вже ніхто не хоче їхати, тому що Одеса запрацювала. От, а плюс ми з вами говорили про те, що там а, має створюватися а, страховий фонд для того, щоб застрахувати порти. Це теж дуже гарна позитивна новина. Але насправді а, дякувати треба кому? Правильно, Збройним силам України, а, ГУРМО і Ес Бе У. Тому що вони закошмарили просто весь флот Росії в Чорному морі і нормально розмінували шляхи. І зараз нормально наше з вами зерно йде, і наше з вами зерно – це супер дуже важлива штука для того, щоб отримувати назад валюту в нашу державу. От. Але про всяк випадок нагадую, да, що не сильно розслабляйтесь, тому що москалі кожен день сидять і думають, а як же ж знов вжарити український експорт зерна. Он, ота вся історія з Придністров'ям, що зараз почали роздувати, що о, <laughs> Росія, прийди, освободи нас. Ну, ви ж знали про цю новину, да, що Придністров'я там збор, збори типу депутатів зробили, хоча там бандоси просто настоящі, але типу зробили збори депутатів і кажуть, Росія, освободи нас. Да? Типу росіяни лякають, що ось ми вас там знов заберемо південь України. А, в общем, це один із прикладів, да, там, інформаційно-психологічних операцій, але тим не менше, ну, фізично пам'ятайте про те, що москалі кожен день сидять і думають, як вжарити наш експорт зерна, тому тут особо розслаблятися не можна.
І наступна новина, що там ціни на кукурузу впали до мінімуму. Ціни на кукурузу в Україні, в Україні впали до мінімуму. І тут дуже сильно пов'язана інша новина, вже міжнародна, що американські фермери зараз мають проблеми з фінансуванням нового сезону. Пов'язано це з тим, що в них дуже великі запаси кукурудзи. Та-дам! От, в принципі, те, про що я вам і говорив, да, що кукурузи є сильно велике перевиробництво. Ми про це говорили, вибачте, ще влітку, да, це вже скільки там, вісім місяців пройшло. От, що є велике перевиробництво кукурузи. Американцям заборонили продавати кукурузу китайцям. Китайці почали купувати кукурузу в Південної Америки і в других містах по світу, в тому числі у нас з вами. А американська кукуруза мала би поїхати десь кудись на переробку, але, як бачимо, нікуди не поїхала. Вона лежить у фермерів в силосах. Ті порахували, що ок, нам так невигодно, ми подождемо ціну. <laughs> Знайома ситуація, да? Поставте лайки, напишіть, що я теж ждун, в мене теж лежить зерно. От. Так от, в них зараз лежить зерно в силосах, і в них нема за що купити Т М Ц зараз на новий посівний сезон. І от така новина, да, що у фермерів складнощі з фінансуванням нового сезону, тому що в них лежить вся кукуруза. Тому дивіться, яка ситуація виходить, що у нас з вами найнижча ціна там історично, рівно те саме, да, американська кукуруза вона ще дешевша, ніж наша, тому що наша чорноморська кукуруза трошки дорожча, а заробляють на цьому е, і далі москалі. <laughs> Чого? Тому що вони теж продають свою кукурузу, в них її, звісно, небагато, от, е, але окей, менше з тим. Е, дивіться, бачите, як е, політика, да, в Штатах пов'язана з ціною на кукурузу, яка у нас з вами виникає. Тобто у них там великі залишки кукурузи, великі залишки, в принципі, в світі. Кукурузи в минулому сезоні було велике перевиробництво. А в цьому році вигляд на урожай такий, що знов всі основні виробники кукурузи знов вирощують багато кукурузи. Тому, ну, я думаю, це ще не дно. Я думаю, що ціні на кукурузу іще є дуже багато куди падати. Знову ж таки, я вам вас нагадую,
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
світ стоїть на порозі світової фінансової кризи. Да, там вирогідність п'ятдесят на п'ятдесят. Європейська економіка в рецесії, японська економіка в рецесії, там китайська так само економіка в рецесії. Єдині, хто там більш-менш тримаються, вроді як американці, да, але швидше за все це пов'язано з тим, що всі різко почали перекладати гроші з Китаю в Штати, тому в них вроді би як нормально все працює. А, в общем, ще нічого не пройшло, ще нічого не вирішено, тому на світ взагалі там виглядає так, наче стоїть на порозі Третьої світової. Тому сидіти і ждати Ну, сидіти на зерні і ждати, що ціна авось колись виросте, це так собі ідея. Особливо там є наступна новина. Індуси почали закупляти пшеницю, і Китай імпортував великі об'єми зерна з України, скориставшись зниженням ціни. Да? Тобто, ось ціна була на найнижчому рівні, індуси купили, китайці купили, ну, законтрактували, тепер треба це все довести. До речі, там ще є новина про те, що ірансько-російськими ракетами бахнули танкер з добривами в Червоному морі, да, тому фрахт тудою, да, і страховка виросли на п'ятдесят процентів. Ну, понятно, бо ризики набагато більше. А всі, хто не хоче ризикувати, йдуть в обхід Африки назад в Азію, да, через мис Доброї Надії, той, який колись Магеллан нам відкрив. О, тому вартість логістики там все одно тудою дорожче, а сюдою більші ризики. Тому у нас тут з вами така вилка, да, п'ятдесят на п'ятдесят, ніхто точно не скаже, чи станеться зараз світова фінансова криза, чи знов піде економіка відростати. Звісно, якщо б зараз бахнули москалів, да, то тоді пішла б точно економічний ріст, да, всі економіки почали б нормально відростати. Але ми зараз не знаємо, як складається політична ситуація в світі, да, і чи буде економічний ріст, чи буде далі продовжуватись рецесія, чи взагалі може статися якась далі фінансова криза. Зараз п'ятдесят на п'ятдесят, та, ніхто не впевнений в тому, що це буде. Факт, констатуємо, що всіх економік основних світових зараз рецесія. Це факт. До речі, про забастовки. Я вже сьогодні казав, що індуси бастують, індійські фермери зараз, ті, які біля великих міст, зараз так само влаштовують страйки, беруть приклад своїх європейських колег, влаштовують страйки. Чого? Вони вимагають кращу ціну на свою продукцію. Да? Тобто, бачите, по всьому світу впала ціна, ось ми, ми це ж вже бачимо, да? Економіка в рецесії, ціна падає. От, плюс ще й перевиробництво ну, основних культур тягне за собою так само падіння ціни. Тому на цьому фоні ну, держава Індія почала закуповувати зерно, тому, можливо, зараз тимчасовий буде ріст цін на пшеницю. Да, тобто першого березня вони це запустили, відео я записую п'ятого. Да, тобто у нас є деякий лаг, да, поки ми побачимо ріст ціни у нас, але є вирогідність того, що там ця закупівля державна індусами на фоні страйків на їхніх фермерів, да, можливо, це до нас докотиться, і ми свою там пшеничку чи ще якусь агросировину, да, зможемо продати трошечки дорожче.
Через блокування кордонів з Польщею Україна недоотримала близько восьми мільярдів гривень митних платежів, а фінансові втрати бізнесу вже понад півтора мільярда євро. Да, тобто бізнеси вже втратили а, приблизно півтора мільярда євро. Це пов'язано із тим, що довго їде вантаж, і з тим, що простой один день простою а, фури з товаром, я вже не кажу за там рефрижератори, які мають, ну, холодне тримати, просто будь-якого товару, якщо він стоїть, машина, яка коштує там сто тисяч євро, плюс зарплата, плюс там якісь витрати, плюс вартість цих грошей. От, це все коштує мінімум двісті євро за одну добу. Да? А так як швидкість проходу дуже сильно зменшилась і багато-багато діб стоять машини в черзі через те, що поляки блокують, ми, ми з вами, там, як українські підприємці, да, якщо хочете, та в принципі як українці, да, несемо дуже великі втрати, які вже обраховуються мільярдами євро. Тому ситуація з кордоном Польщі – це по-любому диверсія зі сторони Росії, да, і вони за допомогою своїх інформаційних ресурсів створили думку, точніше, вона вже була, вони її просто підігріли, да, що треба боятися українського експорту, українського транзиту, що це погано і взагалі давайте заблокуємо кордон. Да, тобто були якісь там кілька ультрарадикалів, москалі вкинули в них грошей, і тепер маємо таку величезну проблему. Як з нею розхльобуватись, непонятно. Чесно, от я не розумію, як ми, ми да, можемо донести полякам думку, що, типа, ну, чуваки, дивіться, в нас тут піздець робиться, да, а ви нам, ну, у нас там хата горить, да, а ви нам перекриваєте водопровод, умовно. Да. Ну, це така якась ситуація. Як це зробити, я не розумію, але нам з вами дуже треба це зробити, от, щоб ми нормально могли далі жити, працювати і функціонувати. Наступна новина. Ціна землі зросла майже до сорока двох тисяч гривень за гектар. Мається на увазі оця офіційна дата, яка платиться через нотаріуса. Ми всі з вами знаємо, розуміємо, як це працює. Є ринкова вартість землі, да, а є ен ге о, та, яка там державна. І є регіони, наприклад, близько до фронту або південь України, де ціна землі реально дешевша, да, чим оце ен ге о, яке пораховане державою. Тому там платять тобі офіційно на карточку, і ти зобов'язаний частину грошей віддати, ну, на руки, тому що ціна землі реально менша. Є навпаки, там ближче до центру України земля дорожча, чим те державне ен ге о пораховано. Там, наприклад, ен ге о порахувало там тридцять тисяч, да, за гектар, умовно, да, а реальна ціна там шістдесят тисяч. Тому ти платиш офіційно офіційно, а не офіційно в нотаріуса кладеш котлету на стіл. От. І це так працює, на жаль, склалась така практика. Ну, так склалось, так працює. Як буде на це реагувати держава, I can't understand, я не знаю. Ну, от. Але зараз ось прийшла новина, що ціна зростає. З чим це пов'язано? Я думаю, що це пов'язано з тим, що відкрився ринок для юросіб. Напряму пов'язано. Чого я так думаю? Тому що юридичні особи хочуть отримувати нормальне фінансування. Да? Тобто вони хочуть фінансувати покупку землі через банк або ставити землю в заставу в банк. А якщо ти показав, що ти купив землю за тридцять тисяч, то банк тобі або там дасть тридцять тисяч, або ти в заставу його поставиш за тридцять тисяч за гектар. Банк не, не бачить і не розуміє, де взяти цифру, ну, чого ти реально заплатив дві з половиною тисячі, да, доларів за гектар, да, тобто там умовно сто тисяч гривень за гектар, а не тридцять, ті, які реально ось написані в підписаному документі в нотаріуса. І це реальна проблема. Тому юрособи, ну, хочуть купувати землю по реальній вартості, да, там повністю бруто, без ніяких там віддавань грошей в нотаріуса. А вони хочуть, ось там є ціна, там п'ятдесят тисяч за гектар, окей, ми платимо п'ятдесят тисяч за гектар, тому що їх фінансує банк, або земля ставиться в заставу в банк. От. І це є драйвером того, що земля швидше за все скоро почне продаватись по якійсь, ну, настоящій вартості, перше. Да? А друге, у нас появиться реальна вартість землі і появиться реальне фінансування ринку землі. Якби це появилося, це було б, ну, насправді дуже круто. Ну, цю новину я читаю ось саме так, да, що ціна пішла рости, і так як курс долара в нас більш-менш стабільний, то там єдиним драйвером, чого б ціна почала рости, я бачу, це ось там віднос, відносини юросіб і банків. Ну, їм треба <laughs> реально заплатити гроші за цю землю. Україна впровадить європейський механізм контролю за ЗЗР. Це частина там нашої згоди асоціації з Європейським Союзом. Поки що це, ну, такі прості банальні речі, типу там коди, маркування і контроль, куди ділася тара, і введення переліку заборонених речовин. Чи введуть нас зараз заборонені речовини, поки непонятно, да, але те, що створять перелік заборонених речовин, це точно буде, бо в нас його зараз немає. Да, тобто, а все, що Не запрещено, то можна, кажуть. Да? Тобто створять перелік заборонених, будуть контролювати тару і е, з'являться коди, ті, які показують, е, там, що це за препарат, де він був вироблений і куди ділася ця тара. Да? Тобто це таке вводять регулювання. Е, це може, може в незначній мірі е, здорожчати е, вартість засобів захисту, але це точно має закрити оцей чорний ринок тари. Да? Там, де в тару або повторно щось заливають, або тару використовують там під свої господарські цілі, або ще щось. Вот. Плюс є компанії, які на бумагі переробляють тару, а насправді її не переробляють, а за це ну, отримують величезні бабки. Це реальний бізнес, це так працює. Тому я маю надію, що зараз оцим законом, цією асоціацією ці речі там мають повирішуватись. Тобто гліфосат і неонікотиноїди поки не заборонили, поки що ми можемо дешево навалити шкідників і контролювати бур'яни. Закінчити хочу науковою новиною з журнала Nature, да, тобто той, що про природу, да, про науку, природничу науку точніше. Машинне навчання дає можливість зменшити викиди аміаку на тридцять вісім відсотків при вирощуванні рису, пшениці і кукурузи. Мова йде про точне землеробство, про точний розрахунок кількості добрива, про локальне внесення добрив. А ті, хто приходить на наші заходи, на, на наші конференції, на наші вебінари, вже знають, як це працює. Тут за допомогою наукового підходу, за допомогою більшої кількості датчиків, агрономічної логіки, розрахунків, да, можна дуже сильно зменшити витрати на вирощування раз, збільшити економічну ефективність два, і ось, як каже нам Nature, що ще й зменшити викиди аміаку в атмосферу при вирощуванні пшениці, рису і кукурузи. І що, що, про що це нам говорить? Якщо ми зменшуємо викиди в атмосферу, це і є якраз ось ці непродуктивні втрати, про які ми з вами завжди говоримо. Да, що е, якщо ми там вирощуємо е, ту чи іншу культуру, ми по-любому застосовуємо азотне добриво, от, е, і в нього є непродуктивні втрати. Ось це вони, і їх можна зменшити, якщо використовувати науковий підхід. Конкретно ось вони говорять про машинне навчання. Да? Тобто, коли великі масиви даних з точних там сівалок, розкидачів і так далі, вони підкріпляються там даними со спутника плюс даними N D V I, і це моделюється там велика карта. І як наслідок машинне навчання нам вже показує, видає результат, що дивіться, чуваки, ось оцей варіант внесення добрив дає більший урожай, менші витрати, більшу економічну ефективність і ще й викиди аміаку менше.
Космос. Да? Тобто це дуже круто, це те, до чого ми йдемо, це майбутнє. Да? Тому прокачуйте свій мозок, пишіть коменти, ставте лайки, пересилайте це відео друзям, і хай прибуде з вами урожай і перемога.